Міша на світанку човен штовхає, вудка в руках, серце рибу шукає. Мікеле Мішаня, як хто називає, але всі знають, душа не згасає. Він рибу ловить, але ловить і сміх. Добрий і щирий, як світлий потік. Не свариться ніколи, лиш сміється в лице. Каже, сварка, як риба, пливе й не вернеться. Мішаня рибалка, друзі всі знають, на березі річки його зустрічають. Вудка, вода і мрії у хмарах. Мішаня сміється, життя це забава. Мішаня рибалка, друзі всі знають, на березі річки його зустрічають. Вудка, вода і мрії у хмарах. Мішаня сміється, життя це забава. З друзями змагання, хто більше зловить, риба стрибає, Міша радість дарує. Він не рахує, хто виграв, хто ні. Каже, головне разом, браття мої. На березі бачив бродягу сумного, підняв, нагодував, зняв біль чужого, сказав, хата відкрита для кожного тут, бо кожен, як риба, шукає свій путь. Мішаня вночі на зорі поглядає, каже, зірки це риби, що світло кидають. Друзі сміються, але розуміють, що Мішині душі океани сяють. Мішаня вночі на зорі поглядає, каже, зірки це риби, що світло кидають. Друзі сміються, але розуміють, що Мішині душі океани сяють. Мішаня вночі на зорі поглядає, каже, зірки це риби, що світло кидають. Друзі сміються, але розуміють, що Мішині душі океани сяють.